На вулиці Степана Бандери підрядник проводить роботи на двох ділянках – від Героїв УПА до Антоновича і від Городоцької до Героїв УПА.
Від Городоцької до вулиці УПА здійснюється заміна водопроводу і прокладання колектору діаметрів 600 мм і 800 мм. На першій ділянці, от зараз, де ми стоїмо, йде прокладання, закінчується прокладання до вулиці Антоновича основної каналізаційної магістралі. До вулиці Карпінської вже йде вкладання трамвайних плит, влаштування дорожньої основи, трамвайних плит, зварювання колій трамвайних.
На уже відремонтованій ділянці вулиці Бандери керівник громадської організації «Зручне місто» Юрій Тер-Арутюнян виявив недоліки, зокрема розкритикував нерівні бордюри.
До якості робіт були зауваження. Там можна було це зробити набагато краще, акуратніше. І, зокрема, там з бордюрами вони їх зовсім не заморочились підрізати, щоб все воно виглядало акуратно. Вони так просто поставили як-небудь і хай буде.
Бордюри ми встановлюємо старі бордюри, які тут стояли, гранітні. Вона встановлюється в своєму положенні, в якому вона тут простояла 100 років. І це є камінь, камінь не шліфований, гранітний, ми його так і встановлюємо. То, ну, і зауваження, які були, що його підрізати, встановлювати, ну, це вже річ проєктантів, яка мала би бути внесена. І, відповідно, цей бордюр би вже не був вже, скажімо, це вже був матеріал, який ми обробили.
А це вулиця Богдана Хмельницького. Її відремонтували уже на 80%. Зараз підрядник працює на ділянці від автобусної станції до залізничного переїзду.
На сьогодні продовжуються роботи по каналізації. Також, як ми вже бачимо, на цій ділянці влаштовано шар асфальту, але це ще не кінець. Ще має бути один шар. Продовжуємо стелити хідники, тобто тротуари. Фактично роботи вже йдуть помаленьку до завершення.
Цьогоріч реконструкцію і Степана Бандери, і Богдана Хмельницького мають завершити. Також планують завершити ремонт інших вулиць, розпочатих у минулому році.
Всі ті плани, які ми маємо цього року, ми їх реалізуємо, і всі ці об'єкти будуть однозначно до кінця року завершені. Звичайно, що деякі будуть завершені набагато швидше, так? Ну, в принципі, ми би по Лисенка мали би, я думаю, до половини червня закінчити, так? Ми би по Личаківській мали би закінчити вже, звичайно, що Чернівецька, так? Ну і сподіваємося, Пекарську теж до кінця літа завершувати. Ну, на початку червня, так, ми би мали розпочати роботи по вулиці Шевченка, так? І так само десь до кінця травня, ну, ми би хотіли, щоб відновити і роботи по вулиці Пилипа Орлика. І також цього року ми хочемо завершити вулицю Миколайчука до Голосківського цвинтаря, завершити той комплекс робіт, другий шар асфальту плюс зовнішнє освітлення.
Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.